Бачиш ці яскраві жовті квіти? Це доронікум, справжня сонячна крапля на твоїй грядці. Його квітки нагадують маленькі сонечка. А листя соковите, зелене, створює ефект повноти і живості навіть на невеликому клаптику землі. А тепер трохи фактів. Доронікум не просто гарний, він ще й корисний на грядці. Його висаджують поруч з іншими рослинами, він допомагає покращувати ґрунт. До речі, правда, ґрунт гарний під ним. Відлякує деяких шкідників, навіть привертає корисних комах, які захищають твій сад. Квітне він довго, від ранньої весни до літа, і кожного разу, коли ти проходиш повз, серце трошки зупиняється від цієї краси. Уяви, як твій сад оживає, як кольори стають яскравішими, а простір наповнюється життям. Доронікум є до продажу. Пишіть в особисті повідомлення.